Приріст корів молочного напряму продуктивності 150 тисяч. Ну, я не почув, що Віталій Ігорович вони взагалі навіть то не брав до уваги.
Увага.
150 тисяч ми просили на здешевлення вартості матеріально-технічних ресурсів. То друга програма. Потім знову будемо на всіх рівнях говорити за борщівник. Є сьогодні, що зроблено нами, ну, спільно з адміністрацією, як управління адміністрації, ми звернулися до всіх землекористувачів, які є на території району, щоб вони проводили боротьбу з борщівником. Але стоїть питання сьогодні, то, що ми просили, про ті населені пункти, де нема сьогодні нікого з землекористувачів, які би могли зробити. Ми на дану програму просили 70 тисяч. І останнє, то був ініціатором тої програми ваш колега-депутат Володя Якимів, який, щоб розробити програму по наданню методичної та практичної допомоги населенню району щодо вирощування як тваринництві, в рослинництві. Доводжу до вашого відома, що буквально у понеділок у нас відбулася нарада, запрошені були директор департаменту агропромислового Хмиз Наталя і наш фермер Ромалін. На даному нараді пропонується розвиток такої галузі, як і годівництво серед населення. Я вважаю, що на коли спрямувати, звичайно, що кошти як на борщівник, то вони потрібні бо зараз до початку вегетації, тому що саме ефективний спосіб боротьби з борщівником то є хімічний метод боротьби, скошування, воно практично, ну, такого ефекту не дає, бо його треба косити 3-4 рази на рік. Ясно, що матеріально-технічні ресурси, зараз приходить весна, йде здорожання. Ми з одного боку кажемо, що сільське господарство в районі вроді є основна галузь, але ми так десь його не дуже звертаємо на нього увагу. Виживуть добре, не виживуть друге добре. Є сьогодні питання стоїть приріст корів. Ми бачимо, що робиться в населення. Худоба, особливо молочна, паде, поголів'я худоби паде. Сьогодні є ті господарства, які втримують. І я вважаю, що за доцільно допомогти. Ми вторік мали тут десь 100 тисяч було, ми допомогли тим <clears throat> господарствам. Зокрема, що у Львові торік на протязі останніх років діяла нормальна програма за 4 більше корів. В тому році її вже приватні.
А то приватний сектор, який тримає, то ніяке господарство, ті, що мають по селах, розумієте, то ж ні.
Так то наші люди.
Ну то ж наші люди, ну та як би не було.
То є сьогодні наші господарки, допомогти тим господаркам, які втримують скотарство.
Я би просив дані програми розглянути і підтримати.
Тим більше, що то є виробництво, то не є там. Я розумію, що треба і культуру, треба освіту, але то ж є і відрахування в бюджет, бо нараховується заробітна плата, йдуть відрахування. Видається орендна плата за землю, теж платиться з орендної плати і здаються один ДФ, форма, прибутковий податок і тому подібне, то всі знаєте, як тут. І так ось і ставити до аграрного району, то...
Ну,
Та ні, я не ставлю.
Ні, ну та чекайте, та ну трошки Міндобрива пішли в ціні, ну пальне трошки впало, бо ну а запчастини бо по доларах, по курсу і тому то страшне діло.
Ми не розглядали жодну програму наразі.
І якість їх впала, бо знаєте, де їх роблять і тому подібне. Та трошки би мало.
ні, ну, напевно, що саме основне то є.
Вкладати треба в те, що дає в себе вищий прибуток.
Ні, то є ті програми, ні, правильно економіка, але розумієте, ті програми розроблені
Правильна економіка.
Ну.
не повністю фінансування, а здешевлення, часткове здешевлення, то їх видають після здачі певного пакету документів.
Так, по факту.
Ну, по факту, ну то так, що може би.
Ну, дивіться, програма по сільському господарству, наскільки я зрозумів, послухавши Зінона Михайловича, є на 16 рік. Тобто авансом вони не передбачають, що от ми зараз вам дамо авансом, а ви в 16-му році працюєте. Всі ті програми, певно, проходить певна робота тими приватними підприємствами, ЗОВами і так далі, і тому подібне. Потім вони накопичують перелік певних документів, актів, там, накладних і так далі, і потім десь відчитуються перед управлінням сільського господарства, вони подають там заявку, виділяються кошти. І судячи з практики минулих років, кошти швидше якого там серпня, вересня місяця ніколи
Ні, ну та чому?
Та чого, та навесні.
Ми на весну, то ми...
по факту. Але по факту проходили.
Ні, ну.
Ви посіяли, по факту зробили і так далі і тому подібне. Через то, ну, в мене, я не знаю, звичайно, то вам приймати рішення, але в мене пропозиція, можна висновка комісії відмітити, що при розподілі коштів на цільові програми першочергово виділити кошти на ті програми в сільському господарстві. Зараз тут ламати щось, ну, нема питань. Пробуй.
Ну, не дати теж проблема.
А ніхто не каже не дати.
Якщо не заложимо, є перевиконання, за рахунок чого є перевиконання в бюджеті.
Ну, перевиконання можна.
Ну то теж треба розглянути, то і якось трошки ставити.
А є сума, що там?
Але насправді
Ну та суму,
Я сказав суму 150, 153, хоч 300 тисяч зараз.
ну.
То не є велика сума, то є таке.
Ну. Ні, ну якщо ми кидаємо сьогодні на крісла ті, що можуть ще стояти,
насправді.
Ну то голосуйте, знімайте з крісла, ні.
перешити їх чи ще щось. Ні, ну моя така думка, я не кажу суто, може будемо
Голосуйте депутати.
Така пропозиція
шукати десь. Ну.